Телевізійна служба новин в ефірі, сімнадцята нуль нуль, канал один плюс один працює в об'єднаному марафоні. Вдень загарбники атакували Лозову на Харківщині. Ціллю стали приватні будинки. Попередньо ворог накрив село з артилерії. Унаслідок влучань зайнялися пожежі. Люди встигли врятуватися, натомість загинуло близько сотні свійських птахів. По обіді росіяни обстріляли корабельний район Херсона. В будинках потрощено дахи, стіни, вікна. А зранку вдарили по селу Кізомис. Там поранено сорокачотирирічного чоловіка. Загалом за добу в області окупанти травмували одинадцятьох людей, серед них троє – це діти. Майже три тисячі обстрілів на Донеччині. На Торецьк росіяни скинули десять керованих авіабомб, обстріляли місто з артилерії, там двоє поранених, вибухами пошкоджено п'ять багатоповерхівок, крамниці, адмінбудівлі, ще один поранений у Катеринівці, в Мирнограді. Внаслідок прильоту каба пошкоджені понад два десятки приватних будинків. Один потерпілий є на Запоріжжі. Через російський удар по Малій Токмачці п'ятдесятичотирирічний чоловік дістав осколкові поранення і контузію. Загалом окупанти вдарили по прифронтових територіях, перепрошую, майже шість сотень разів. сто двадцять вісім бойових зіткнень зафіксовано впродовж минулої доби на фронті російсько-української війни. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. В ранковому зведенні найгарячіша ситуація на Покровському напрямку. Завчора противник двічі ракетами бив по позиціях українських підрозділів, а ще завдав шістдесят дев'ять авіаударів, скинувши вісімдесят вісім керованих авіаційних бомб. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали п'ятьох ударів по районах зосередження особового складу і техніки противника. Вразили п'ять артсистем, пункт управління безпілотниками, об'єкт інфраструктури та склад засобів матеріально-технічного забезпечення ворога. Ресурс Deep State тим часом повідомляє, росіяни просунулися у Веселому, Красногорівці, біля Желаного та Новоолександрівки. Служба безпеки України повідомила підозру керівникам колонії в Оленівці, причетним до загибелі українських полонених. Йдеться про колаборанта Сергія Євсюкова, екс-очільника так званої Волноваської колонії Де Ен Ер та його колишнього першого заступника, колаборанта Дмитра Нейолова. За даними слідства, обидва фігуранти перебували на посадах, коли в ніч проти двадцять дев'ятого липня двадцять другого року рашисти влаштували вибухи на території в'язниці, де утримували українських полонених з Азовсталі. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят чотири полонених, ще сто п'ятдесят зазнали поранень. У листопаді двадцять другого року обох фігурантів окупанти замінили на посадах. Наразі вони переховуються від правосуддя на тимчасово захопленій частині Донеччини. Євсюкова та Нейолова підозрюють у жорстокому поводженні з полоненими, яке поєднане з умисним убивством.
Відновити місію ООН із розслідування теракту в Оленівці закликав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у другу річницю теракту. Зокрема, такі звернення до міжнародних організацій лунали під час заходу, присвяченому вшануванню пам'яті вбитих, до музею Другої світової війни, де організували подію під гаслом «Оленівка. Місце воєнного злочину росіян». Завітали і представники Генерального прокурора України, чинні бійці і командувачі полку «Азов», а також самі визволені полонені. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих, а офіцер Азову наголосив, що світова спільнота має зробити щось більше в розслідуванні справи, ніж просто висловити співчуття. А про це говорили і представники омбудсмена.
Щоб відновили комісію, яка повинна дійсно прибути як мінімум на територію України, вона повинна отримати матеріали, напрацьовані Україною, вона потрібно, повинна отримати матеріали, які вказують дійсно, що це є терористичний акт з боку Російської Федерації. Ну і, звичайно, ніхто ж не відміняє е, статус Організації Об'єднаних Націй, так, і Міжнародного комітету Червоного Хреста, які повинні бути, повинні бути в місцях, де утримують наших військовополонених.
Удень вони доставляли їжу, а вночі спалювали автомобілі. Нацполіція та ес бе у затримали в Одесі шістьох молодиків, які підпалювали машини військових. Як твердить слідство, шестеро товаришів, які працювали у службі доставки, під час виїздів фотографували по місту автомобілі, що мали ознаки приналежності до сил оборони. Фото вони відправляли на так зване погодження куратору. Потім за вказівкою зловмисники обливали машини легкозаймистою речовиною і підпалювали. Шкідникам повідомили про підозру за статтею шпигунство. Їм загрожує вісім років за ґратами. Як, власне, молодиків затримали, які мотиви в них були, дізнаємося у Юлії Гердвіліс, заступниці керівника департаменту комунікацій Нацполіції. Пані Юлія, дякую, що долучилися до ефіру. Як затримували зрадників? Чи можете розповісти якісь подробиці?
Вітаю. Так, як ви вже зазначили, це шестеро фігурантів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони влаштувалися працювати кур'єрами в місцеву службу доставки. Це дозволяло їм також відводити, скажімо так, зайві до себе зайву увагу і конспіруватися, адже вони змогли переміщатися по місту на скутерах та підбирати автомобілі, які в подальшому могли підпалювати. Так як ви сказали, справді вдень вони займалися доставкою їжі, а вночі вони підпалювали авто. Як встановила поліція, вони шукали додатковий заробіток в одному з телеграмів, з телеграм-каналів. На них вийшов представник спецслужби Росії та запропонував таким чином заробити кошти. Працювали як по одному, так і в парах. Перед тим, як палити автівку, вони надсилали фото так званому куратору, аби отримати від нього дозвіл. І після того, як він погоджував, вони вночі легкозаймистою речовиною обливали автомобіль.
Відповідно, фільмували це на відео, адже це було обов'язковою умовою подальшої оплати такої послуги, і надсилали це так званому роботодавцю. Такі відео росіяни планували використовувати як ІПСО, аби дестабілізувати ситуацію в Україні. Зараз слідство відомо про п'ятнадцять таких пошкоджених автомобілей, але є підстави вважати, що всі шестеро фігурантів причетні ще до ряду аналогічних злочинів. Також можу зазначити, що е, суми грошових надходжень, які обіцяли куратори, е, значно відрізнялися від першопочатково обіцяних, вони отримували вдвічі менше. І в подальшому ці представники спецслужб Р Ф навіть шантажували фігурантів і е, обіцяли передати всю переписку до поліції е, у разі їхньої відмови е, в подальшої такої роботи. Е, працівники Нацполіції у співпраці з Службою безпеки України затримали усіх шістьох, шістьох фігурантів. Зараз їм повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та загрожує до восьми років позбавлення волі. Також хочемо сказати, що Нацполіція звертається до усіх громадян, хто отримує подібні повідомлення у месенджерах, негайно повідомляти правоохоронні органи, ну або ж у випадку погодження решту свого життя люди можуть провести у в'язниці.
А от щоб підсумувати, от пошук ворогом через соцмережі, через Телеграм, підлітків, молодих людей для ось таких завдань, а наскільки це вже масова тенденція, бо за останні тижні і місяці це вже от далеко не перший випадок, на жаль.
Ну, ворог намагається в будь-який спосіб дестабілізувати ситуацію, в тому числі і через соцмережі, представляючись і підлітками, і друзями, і товаришами, і чиїмись знайомими, і так намагається втертися в довіру і під різними приводами, аби, до прикладу, підлітки чи юнаки такого віку, як шістнадцять-вісімнадцять років, надавали фотографії військових автомобілів, або і через їхні руки, скажімо так, скоювати ці злочини.
Отже, це певним чином має бути і пересторога для батьків, які мають стежити за тим, з ким спілкуються і чим, власне, займаються їхні діти.
А вже ж.
Дякую вам, Юлія Гердвіліс, заступниця керівника департаменту комунікацій Нацполіції, про затримання молодиків, які палили машини військових у Одесі. Безпрецедентна кібератака на російські сервіси. Фахівці Головного управління розвідки України успішно атакували Центробанк країни-агресорки. Як розповіли Т С Н джерела в розвідці, сьогоднішні дії стали частиною наймасштабнішої дідос-атаки проти російської інтернет-інфраструктури.
Так, Центробанк Росії фінансово забезпечує збройну агресію проти України, тож сьогодні зіткнувся з перебоями в роботі і став недоступним для деяких користувачів. Не працюють в Росії і онлайн-сервіси банку «Зеніт», «Газпромбанку». Ситуацію ускладнює відсутність стабільного інтернет-зв'язку, оскільки атака на російського провайдера ем те ес триває третю добу. В головному управлінні розвідки України зазначають, нинішня атака на російські сервери є безпрецедентною. Почалася вона майже тиждень тому і встигла зачепити більше як десяток банків, брокерські додатки, банкомати, російські соціальні мережі та месенджери, інтернет-провайдери та національні платіжні системи. Графіки знеструмлень сьогодні працюють лише п'ять годин упродовж дня і до вісімнадцятої світло не вимикатимуть у всіх регіонах. Про таке повідомляють у ДТЕК та Укренерго. Стабілізаційні графіки починають діяти після двадцятої до двадцять другої години. Вимикатимуть електрику лише в години пікового споживання, до того ж тільки для однієї черги. Живлення об'єктів критичної інфраструктури традиційно не будуть обмежувати. Якщо а, стануться зміни, споживачів обіцяють попередити додатково, але до українців все одно звертаються з проханням ощадливо використовувати енергоресурси. От, наприклад, станом на сімнадцяту годину обсяги електроенергії перебирають в більшості регіонів, найбільше Дніпропетровщина, Запоріжжя, Кіровоградщина, а ще Волинська область. Також Львівщина, Рівненщина, Миколаївщина, Херсонщина і Одещина. В ліміти зараз вкладаються лише вісім регіонів. Найнижчий показник споживання має Хмельниччина, Тернопільщина та Закарпаття. З іскрами і вогнем енергетики дедалі частіше фіксують загоряння трансформаторів житлових будинків. Від початку місяця лише в Києві таких випадків більше як дві сотні. Кажуть, це прямо залежить від планових вимкнень електроенергії. Але вплинути на те, щоб підстанції витримували навантаження і залишалися цілими, можуть не лише енергетики, а й громадяни. Як саме і що робити, коли займання трансформатора таки сталося, розкаже кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Це Одещина тиждень тому, а ось це Дніпропетровщина наступного дня.
Димить далі, всередині все вигорає.
І ледь не щодня схожу картину останнім часом фіксують у Києві, це Подільський район.
Все стабільно. Вечір, подали світло, згоріла будка.
А ось вже Оболонь, випадок на вулиці Прирічній, навіть став ювілейним для столиці, двохсотим від початку місяця.
Іду додому, як бабахне отут. О. А, іскри, вогонь, дим.
Пожежники та енергетики проблему ніби усунули, роз'їхались, але на ранок все повторилося.
Одна щитова згоріла прямо при людях, і потім друга щитова згоріла.
Причина усьому, кажуть у ДТЕК, перенавантаження мереж після стабілізаційних відключень.
Після того, як світло повертається, мешканці будинків починають активно використовувати усі енергоприлади, щоб встигнути зробити домашні справи, поки є світло. Однак одночасне використання енергоємних приладів не витримують мережі, які не розраховані на таке одночасне споживання.
Місцеві мешканці цією заявою обурені, кажуть, не мали проблем через побутові прилади навіть під час відімкнень світла, допоки їх трансформатор не почав живити острів Оболонський, нову зону відпочинку у столиці зі щойно відкритим мостом.
Коли підключили той остров, так вона і зараз три рази вже горіла. Морозильна камера людей згоріла, воно потекла. А, ну що зробиш? До підключення точно, що не Ну не було ж цього.
ДТЕК надав їм технічні умови на підключення, відповідно до яких вони мали при підключенні ще замінити ряд приладів. Енергетики, які детально проаналізували цю ситуацію, були тут і спілкувалися з аварійними бригадами. Був, проблема була в вимикачі навантаження.
Дозвіл на подібні дії надавало К М Д А, проте стверджують, острів до будинків не має відношення.
Підстанція складається з декількох частин. Є частина, яка відповідає за живлення будинків, там їх більше десяти, і є частина нежитловий сектор, в тому числі острів. Аварія сталася саме там, де мова йде про житло, тобто взаємозв'язку з островом немає технічно ніякого. Звичайно, ми будемо слідкувати не тільки за Запоріжжям, за всіма підстанціями, за їх станом, за їх за своєчасним профоглядом.
І обіцяють завжди бути на зв'язку із жильцями, аби допомагати, якщо раптом повторно щось станеться.
Немає світла в Києві – це не те, що відбувається на лінії фронту, тому жити можна. Але також слід розуміти, що тут люди цивільні, є маленькі діти, люди у віці.
Тому все ж вимагатимуть, аби електропостачання острова від них від'єднали, збирають підписи і готують звернення до профільних установ. Фахівці в енергетичній сфері кажуть, проблем могла додати навіть спека.
Вся ця автоматика, вона розрахована на певний температурний режим, а коли вона перегрівається, а ну, навантаження більше, відповідно, воно все гріється більше, зовнішня температура у нас висока, тобто вони теж не встигають спрацювати там за ті там, мілісекунди, на які розраховані.
Вадим Литвин радить жителям багатоповерхівок ініціювати перевірки своїх трансформаторів, так би мовити, провести техогляд. Другим кроком наголошує дійсно дослухатися до порад, не вмикати одночасно багато приладів високого споживання. Як би просто це не звучало, воно діє.
Це ну, дуже суттєво зменшить навантаження.
Приміром, бойлери. Зазвичай вода у них нагріта, і вони її лише догрівають. А в нинішніх умовах вони працюють на повну, щойно з'являється електропостачання після відключення. Тож, ідучи на роботу, їх слід вимикати повністю. Якщо ж ви вдома, вмикати хвилин за п'ятнадцять після подачі електропостачання. Також не варто одночасно вмикати електроплиту, чайника, а заодно і пральну машину. Питання справді серйозне, з огляду навіть на статистику, бо лише у Києві від початку відключень із травня зафіксовано понад вісімсот випадків загоряння трансформаторів житлових будинків. Сергій Моргун, Аліна Лісова, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський привітав воїнів сил спеціальних операцій із їхнім професійним днем. Верховний головнокомандувач відвідав передовий командний пункт С С О Збройних сил України на Харківщині в районі Вовчанська. Президент вручив нашим захисникам державні нагороди, зокрема, двом із них надав звання Герой України з врученням Золотої зірки. Крім того, сто сорок другому навчально-тренувальному центру сил спецоперацій президент надав почесне найменування імені генерал-хорунжого Всеволода Змієнка. Володимир Зеленський подякував спецпризначенцям за службу на різних напрямках, починаючи від захисту Донецького аеропорту десять років тому і, зокрема, за операції в Гостомелі, під Києвом, на Херсонщині та на Харківщині.
Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ви на цьому напрямку. Він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні!
Школа офлайн. Міністерство освіти та науки хоче повернути якомога більше учнів до очного навчання. Станом на кінець навчального року в Україні дистанційно вчилися майже шістсот тисяч учнів, і цю цифру хочуть зменшити вдвічі. Як наслідок, в соціальних мережах вже обговорюють проект наказу щодо змін у правилах дистанційного навчання, над яким працюють в уряді. У багатьох цей проект викликає навіть обурення. Зокрема, вчителі побоюються, що залишаться без роботи. Чи насправді чекають на зміни? Про це маємо змогу розпитати міністра освіти і науки Оксена Лісового. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, пане міністре, дякую вам, що знайшли час для розмови.
Дякую вам. Доброго дня, глядачі, доброго дня, шановні колеги. І е, так, це дійсно важливе питання для нас. Дякую, що запросили.
А чому доцільно саме зараз впроваджувати зміни і виводити суттєво більше дітей саме на очне навчання, на вашу думку?
Е, ми живемо сьогодні в умовах війни і дуже часто думаємо про завтрашній день або навіть про сьогоднішній день, про те, як нам дожити його до кінця, як нам відповісти на ті виклики, які знаходяться ось тут у нас перед ногами, або завтра, або післязавтра. Але ми не так часто задумуємось про наше віддалене майбутнє. Наша війна сьогодні – це війна за Україну, за її процвітаюче майбутнє. І наша перемога, якої ми досягнемо, це не лише перемога на фронті, це е, відбудована країна, модерна країна з сильною економікою, країна з потужною, з потужними безпековими структурами, тобто безпечна для своїх громадян, країна інноваційна і процвітаюча. І це е, необхідно забезпечити, формуючи відповідний людський капітал, який буде працювати в високоефективній економіці, який буде генерувати інновації і, відповідно, відповідати тим вимогам в умовах демографічної кризи, які забезпечать успіх для країни в цілому. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо колосальні освітні втрати. Я думаю, багато хто чув цей термін, хто цікавиться освітою, хто не цікавиться освітою, то я це прокоментую приблизно так. Дитина в восьмому класі володіє академічними знаннями на рівні шостого класу. І в двадцять другому році досить відоме дослідження, яке проводила Організація економічного співробітництва і розвитку, це одне з найавторитетніших досліджень в сфері освіти, зафіксувало освітні втрати тоді від півтора до двох з половиною років відставання від освітньої програми. Але це ще в двадцять другому році дослідження. А ще е, після цього ми мали майже два роки перебування дітей в онлайновому навчанні, перебування дітей в умовах стресу, перебування дітей, в яких постійно розривається освітній процес через тривоги, через енергетичні проблеми. І ми сьогодні розуміємо, що те суспільство, яке існувало до війни, коли ми мали фактично одну категорію дітей, діти, які навчаються в школі, от це була одна категорія, початкова школа, базова школа, старша школа, це все була одна категорія дітей. Сьогодні ця категорія розірвана на зовсім різні групи, для яких, для кожної з яких необхідно створювати спеціальні умови навчання. Діти за кордоном перебувають в вимушеній міграції, діти внутрішньо переміщені, які виїхали з своїх окупованих територій або прифронтових територій всередині країни, діти, які перебувають на прифронтових територіях, найскладніша категорія – діти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Це все громадяни України. І це все той людський капітал, який для України є дуже важливим. Тож ми е, нашу політику, той, той наказ, який ви згадали зараз, е, розробили для того, щоб профілізувати освіту для кожної з цих категорій і зробити її максимально якісною. І подолати оті освітні втрати і інші втрати, бо є ще втрати в психоемоційному розвитку дітей, є втрати е, формування вольових якостей, є втрати в здоров'ї внаслідок тривалого перебування без фізичної активності в онлайновій освіті і багато інших поганих речей, які відобразяться на успішності наших громадян в майбутньому і за які ми заплатимо відсотками падіння валового продукту в країні, і за який кожен громадянин заплатить мільярдами доларів своїх недоотриманих доходів. Тому наше завдання,
Дозвольте, до, до, так, дозвольте поточнити про практичне втілення. От якщо ми говоримо про те, що більша кількість дітей має вийти офлайн, а які будуть створюватись додаткові безпекові умови для дітей, і що робити в тих громадах, де от, ну, на тепер відверто практично неможливо вийти в очний формат через е, достатнього рівня безпекових умов там просто не створиш. Що тоді?
Ну, по-перше, категорія, наприклад, на прифронтових територіях. Політика уряду тут спрямована на створення безпечних умов, а безпосередньо це реалізовується в будівництві укриттів. В минулому році півтора мільярди виділено гривень на будівництво укриттів при фронтових територіях, в цьому році два з половиною мільярди, і зараз ось ведуться переговори з Міністерством фінансів і вже винайдені ще додатково п'ять мільярдів гривень на будівництво укриттів на прифронтових територіях. Специфіка цих територій полягає в тому, що там підльот засобів ураження є занадто коротким. Діти не встигають зі школи спуститись в укриття, тому укриття там треба будувати потужні, повноцінні протирадіаційні укриття за всіма стандартами і вимогами державних будівельних норм і будувати їх таким чином, щоб в них безпосередньо можна було організовувати і освітній процес в очному або змішаному форматі. До цього доєднується субвенція урядова на е, закупівлю автобусів, на підвезення дітей з сусідніх громад до тих шкіл, в яких збудовані укриття. До цього доєднується державна політика, яку ми запустили, коаліція девайсів, створена сьогодні. Це забезпечення всіх дітей необхідними гаджетами для онлайнової освіти, для тих категорій дітей, які не зможуть з певних причин вийти на очне навчання. І до цього доєднуються певні організаційні процеси, які, власне, регулюються згаданим вами наказом. Це е, профілізація на виключно онлайн-школи, на освітній процес, організований для дітей за кордоном, на освітній процес, організований для дітей на тимчасово окупованих територіях. Безумовно, ми розуміємо, що є категорія дітей, яка не вийде в офлайн навчання ні за яких обставин, в силу як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. І для цієї категорії ми, звичайно, передбачаємо збереження онлайн-освіти, але ця онлайн-освіта повинна бути якісною, з усіма цифровими інструментами освітніми, з системою контролю знань, з цифровими.
Пане міністре, дозвольте ще одне запитання, аби ми встигли просто все важливе обговорити. Що означатимуть ось ці новації з учнями, плюс-мінус зрозуміло, що означатимуть для вчителів? Чи втратить частина з них роботу? Бо зараз про це чимало дискусій в соцмережах, зокрема ті вчителі, які нині працюють з дітьми дистанційно, що з ними далі?
Насправді це питання виникло в зв'язку з тим, що наш наказ, про який ви згадували, вісімсот п'ятдесятий наказ, ще в своєму проєкті обговорювався окремо від інших нормативних актів, які ми приймаємо сьогодні для врегулювання цієї проблеми. І наказ регулює тільки форми освіти.
Виходячи з моделювання по цьому наказу, частина вчителів могла втратити своє навантаження, і вона втратить своє навантаження. Питання в іншому, що ми цих вчителів всіх залучимо до інших видів освіти. Тобто нам потрібно буде організовувати освіту для різних категорій, наприклад, освіту для дітей за кордоном, для яких треба дати виключно українознавчий компонент. Друга компонента. Ми розуміємо, що ми е, будемо деокуповувати свої е, території, ми в будь-якому разі готуємося для цього, до цього, і ми е, зацікавлені в тому, щоб зберегти усіх, без виключення вчителів, які, яких ми сьогодні маємо.
Це не про звільнення вчителів, а переорієнтацію їх на інші напрямки роботи. Дякую.
Переорієнтацію, так, і в тому числі створений кадровий резерв вчителів і прийнято політичне рішення щодо збереження для них заробітної плати при переведенні.
Дя... Це важливе, це важливе уточнення. Я думаю, багатьом би важливо було це почути. Дякую вам. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий е, був на прямому зв'язку зі студією Т С Н про зміни, які чекають нас з нового навчального року. На сьогодні в Україні оголошено штормове попередження. За даними Укргідрометцентру, в західних та північних областях пориви вітру сягають п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Поривчастий вітер супроводжують невеликі дощі та місцями грози. Це завдяки холодному атмосферному фронту, який зараз перетинає країну. Тому спека спала і настала довгоочікувана прохолода. Температура повітря знизилась до плюс двадцяти п'яти в день, вночі буде до плюс п'ятнадцяти, але спека ще повернеться, попереджають синоптики. Та до кінця тижня можна насолоджуватися свіжістю.